Уявіть собі реальність, де ви обираєте, на який фільм піти в український кінотеатр, а там лише таке.
О, нет, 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 дохлой девке здесь не место.
Куда ее ставить? Кровать не та.
Чего?
Чи таке.
Значит, это правда? У тебя действительно на лбу есть этот... Что? Шрам.
Да.
Вот дьявол.
Ну, або ось таке.
Что там с вами случилось?
Я словно прозрел. Я хочу спасти мир! Ведь это я его почти угробил.
Уявили? І як вам? Паскудно, правда? А українцям на початку 2000-х цього і уявляти не треба було, бо всі фільми в кінотеатрах йшли лише з дублюванням російською. Наймолодші глядачі можуть попросити підтвердження цього факту у батьків чи старших друзів. Наприклад, мій перший в дорослому житті фільм у кінотеатрі «Зоряні війни. Атака клонів» я бачив ось таким.
Ох, куда ты меня волочишь? Ну и волокита.
Якщо у вас виникає думка, а куди зникли фільми українською, то відповідь – а нікуди, бо фільмів з дублюванням українською тоді просто не було. Те, що зараз сприймається як норма, якихось 20 років тому не існувало. І аж у 2006 році стався історичний злам, та герої фільмів заговорили значно приємніше. Ось лише порівняйте.
Людожери, як цибуля. Смердять? Так.
То це правда? Тобто, в тебе справді є, ну, що? Шрам. О, так. Оце так.
Тільки не кидай це у себе на MySpace. І без всяких там знаків. Я пожартував. Так, мир, без війни.
Як же так трапилося? Зараз поясню все детальніше. Для цього нам потрібно повернутися у 2006 рік. І принагідно можемо обговорити і інші події, бо то був також і рік занепаду помаранчевої команди і реваншу їхніх опонентів.
На вашому б місці я б не посміхався.
Рік сімейного бізнесу, який залишився з нами на довгі десятиліття.
Здавалося, завжди буде літо.
І рік танців зірок із зірками. Отож, дублювання фільмів українською.
Київ – Україна. Київ – Уркаїна. Коротше, Київ. Він же лише один.
Іноземні фільми в українських кінотеатрах з'явилися у 95-му році. Але ще понад десятиліття ми залишались частиною російського кіноринку. Лише у січні 2006-го Кабінет міністрів зобов'язав обов'язково дублювати чи субтитрувати іноземні фільми державною мовою, тобто українською.
Дубляж — це була перша ластівка така велика, як масштабна, скажімо, то творча така з місією навчити, показати, що це може бути красиво, а не Шароварщина, як колись називали українську мову.
Дубляж планували вводити поступово. До 1 липня 2007-го фільмів з українським дубляжем мало бути не менше 70%.
Привіт.
Привіт.
То що ви робите сьогодні ввечері? В Анжеліці йде один український фільм.
Це був великий крок подалі від культурного впливу, чи, скоріше, наступу Росії. В Україні почали з'являтися професійні студії дублювання найвищого рівня, а ринок дублювання українською почав стрімко розвиватися. А ми вже через дуже короткий проміжок часу вже й не уявляли улюблені фільми з іншою озвучкою.
Чи не тому в школі тільки ти дружила з тим хлопчиком з України?
Тому.
Першим продуктом із повною українською озвучкою став мультфільм «Тачки» про пригоди блискавки Маквіна, його друга Сирника та епізодичного, але суворого комбайна Валєру.
Та так, щоб Валера не вловив. Давай! Який тут Валера?
Звісно, були і незгодні. Насамперед, російські прокатні компанії, які купляли права на показ іноземних стрічок в Україні, а також інші добрі люди, один з ідеологів русского міра Владислав Сурков чи зрадник Дмитро Табачник. Ну, це з-поміж інших. Адже росіянам і їхнім прихильникам в Україні це було дуже невигідно. Ну, просто класичний кейс російської пропаганди, коли в Україні хтось хоче контент російською, це свобода слова і все нормально.
A local man has been kidnapped by Ukrainian gangsters.
А коли те саме хочуть українською, це вже, бачите, радикальний націоналізм і ущемлення.
Падінка! О, вибачте.
Була навіть судова тяганина, але врешті-решт для нас все завершилось поступовим, але успішним українським дублюванням.
Український дубляж миттєво став модним.
Після такої однозначно позитивної новини давайте поговоримо про щось сумніше. Наприклад, про перемогу партії регіонів на виборах у Раду.
Кое-кто очень сильно увлекся политикой.
Після них регіонали знову відчули себе у владі комфортно і по-домашньому, а прем'єр-міністром взагалі став Віктор Янукович.
Федорович.
Так, той самий Янукович, який був головним конкурентом Ющенка всього недавно, на президентських виборах у четвертому році. І той самий, проти якого, власне, і зібралася помаранчева революція.
Президенту Ющенка.
І потім через 10 років ще одна. Ну, хоча навіщо, я уточнюю, навряд чи Януковича можна з кимось переплутати.
Ну, я бы проголосовал за Янукевича. За Янукевича.
То як став можливим реванш партії регіонів?
Я буду голосувати за партію регіонів.
Найбільшу кількість голосів на парламентських виборах 26 березня 2006 року набрала партія регіонів. Друге місце посів блок Юлії Тимошенко, а третє – блок «Наша Україна». До парламенту також пройшли соціалісти та комуністи. Так, ще зовсім недавно у нас в парламенті були комуністи. Варто згадати, що виборчий бюлетень був майже метр завдовжки, адже кількість партій і блоків, що брали участь у виборах, була буквально рекордна – 45 претендентів.
Защитим православие.
На щастя, блок «Не так» був серед тих, хто не пройшов у Раду, але зняв передвиборчу рекламу, яка увійшла в історію української політичної крінжі.
Народ же против НАТО, кормилец.
Царь знает, что делает. И народ мне не указ. Забирайте.
Не віддамо Україну до НАТО.
А Нестор Шуфрич в підсумку зайняв посаду міністра з надзвичайних ситуацій.
Я вам русским языком говорю. Я не дам из Украины делать ядерное кладбище.
Якщо вам здається, що це крінжова реклама, то у мене є окреме відео про найгіршу політичну рекламу. Запрошую подивитися.
Это вам.
Да это не Россия подняла цены на газ, это вы с ней не смогли договориться.
Конституція України у редакції 2004 року передбачала, що уряд має сформувати правляча коаліція. А цю коаліцію мають складати виключно фракції партій, які перемогли на виборах. Ніяких новачків і перебіжчиків. Тому процес формування коаліції затягнувся на місяці і увійшов в нашу історію під назвою «Коаліціада». Посаду прем'єра за попередніми домовленостями мала отримати політсила, яка набрала більшість голосів, тобто блок Юлії Тимошенко.
Негайно.
Але команда Ющенка наполягала працевлаштувати Петра Порошенка. Після довгих перемовин союзники все ж погодилися на прем'єр-міністра Юлію Тимошенко.
Юля! Юля!
22 червня була створена коаліція демократичних сил у складі фракцій блоку Юлії Тимошенко, блоку «Наша Україна» та соціалістів. У коаліцію увійшло 243 народні депутати.
Увірвався Петро Олексійович Порошенко прямо в кабінет до президента без будь-якого запрошення.
Знову ж таки, «Наша Україна» хотіла бачити спікером парламенту Порошенка. В підсумку коаліція, котру так тяжко створювали, розвалилась. Соціалісти вийшли і приєдналися до регіоналів і комуністів, а Олександр Мороз отримав місце спікера Верховної Ради.
Він зі своєю невеличкою фракцією перекинувся на бік Януковича, знехтувавши своїх виборців.
Метою зради для Олександра Мороза була посада голови ВРУ.
Таким чином, хоча на виборах і перемогли помаранчеві, влада все одно опинилася в руках регіоналів. Так звана антикризова коаліція у складі партії регіонів, соціалістів та комуністів 271 голосом затвердила новий кабінет міністрів під керівництвом Віктора Януковича. Бонусом прем'єр отримав розширені повноваження через дію політичної реформи 2004 року. Вона перетворила Україну на парламентсько-президентську республіку. 3 серпня підписують універсал національної єдності і далі призначають кабінет міністрів Януковича.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Універсал? Серйозно?
За 271 депутат.
Ющенко та Янукович тепло вітаються.
Від нашої України в уряд увійшли 8 міністрів. Серед них міністр юстиції Роман Зварич, міністр внутрішніх справ Юрій Луценко, міністр оборони Анатолій Гриценко.
Соціалісти зраджують помаранчевих з регіоналами.
Союз нашої України з регіоналами навряд чи в когось викликав довіру. Та й протримався він всього лиш кілька місяців. Лідер фракції Роман Безсмертний оголосив про перехід нашої України в опозицію. А Юлія Тимошенко з БЮТом опинилася в опозиції одразу.
Ви знаєте, ну, опозиції, я думаю, можна дати право сказати.
Це ж не мітинг у парламенті, вибачте.
Це ж свобода слова, Віктор Андрійович.
Юлія Володимирівна.
Тоді ж на політичній сцені осіли такі герої, як Юрій Бойко, Дмитро Табачник та інші неприємні люди. І вони повернулися не просто в політику, а прямо в парламент. Хоча відверто повинні були сидіти не в Кабміні, а як мінімум в СІЗО. Та на цьому всі ці політичні гойдалки не завершилися. Через кілька місяців ми прийшли до політичної кризи, розпуску парламенту і дострокових парламентських виборів у наступному 2007 році. Тобто все те, що було перед тим, не було ще політичною кризою. Втім, дещо важливе влада таки встигла зробити. Верховна Рада України прийняла закон, яким визнала Голодомор актом геноциду проти українського народу.
233 голоси «за» і багатостраждальний закон про Голодомор як акт геноциду українського народу ухвалено.
У цьому році у нас на території боролися проти НАТО.
Веселі, брате, часи настали.
Справа в тому, що у 2006 році у Криму були заплановані міжнародні військові навчання Sea Breeze. Вони проводилися в Україні ще з 97-го через співробітництво між Департаментом оборони США і Міністерством оборони України. 28 травня до Феодосії прибуло судно з технікою, будматеріалами та американськими військовими спеціалістами. Та спокійно розвантажитись вони не змогли. Адже почалися протести, блокування і пікети, організовані місцевими проросійськими політиками, зокрема регіоналами, комуністами, прогресивними соціалістами Вітренко та іншими божевільними борцями із так званою гегемонією Заходу.
Мы не янки, мы славяне, наши братья, россияне!
Вони протестували проти бази НАТО на території України, хоча про це, звісно, тоді не йшлося. Місцева влада Криму оголосила півострів територією без НАТО, що максимально тупо, бо вся Україна була без НАТО.
НАТО в Україні не буде.
Росія теж неабияк оживилася. Їхній парламент навіть заявив, що планує не продовжувати двосторонній договір, згідно з яким Росія повинна визнавати державу Україна в її існуючих кордонах. І казали, що треба повернути Крим до складу Росії відповідно до Кючук-Кайнарджийського договору 1774 року, укладеного між Російською та Османською імперіями.
Дивно, що ці божевільні цей договір не згадали в 14-му, коли окупували Крим. Загалом проросійське божевілля прекрасно неслося і зірвали військові навчання.
С чего это вдруг Крым оказался в составе Украины?
Отже, перемогли НАТО ситуативно. Звісно, це був тривожний дзвіночок, але це був 2006 рік, і глобально на державне ставлення до проросійських зрадників це не вплинуло. На превеликий жаль, бо у 2014-му нам це все прилетіло назад.
Крим у захваті. У Сімферополі провели масштабну першотравневу демонстрацію, якої не бачило місто за незалежної України.
А цей божевільний Путін і досі розказує, що воює з НАТО.
И, конечно, русские, как и другие граждане Украины, страдали от постоянного политического и государственного перманентного кризиса.
Якщо політичне життя в Україні того року було вкрай нестабільним, то з економікою все ще було не так погано. Країни-члени Організації за демократію та економічний розвиток ГУАМ, куди входять Грузія, Україна, Азербайджан і Молдова, підписали в Києві протокол щодо створення зони вільної торгівлі в рамках цієї організації. Як результат, за два наступні роки внутрішній товарообіг між країнами-членами організації збільшився на 40%. Тільки за 2006 рік Грузія, Азербайджан та Молдова інвестували в українську економіку більше 1,5 мільярда доларів. Але далі в діяльності ГУАМ на довгі роки почалося затишшя. Аж у 2017-му у Києві відбувся саміт, на якому навіть було підписано низку документів щодо імплементації зони вільної торгівлі. Все мало запрацювати у тому ж році, але так і не запрацювало. Організація ГУАМ була створена ще в 97-му, як такий собі клуб за інтересами і противага російському впливу. Проте за відсутності чіткої мети та вектору розвитку ніяких яскравих результатів це об'єднання досі не дало. Шкода, але будемо сподіватися, що дасть у майбутньому. Що ж тим часом відбувалося у світі довкола нас? Не будемо заглиблюватись у події світового масштабу, але кілька з них все ж вартують нашої уваги.
Увікнить.
Наприклад, у 2006 році запрацювала соціальна мережа Twitter, яка з того часу пережила багато реформ, ну майже як українська політика, і тепер носить нову назву X. Хоча, чесно кажучи, я все одно її називаю Твіттером. А як називаєте її ви зараз? І чи взагалі пам'ятаєте ще ту синю пташку до того, як Ілон Маск, який, власне, купив Твіттер, поставив на ньому оцей хрест? Ну, тобто X. Тоді ж з'явилася і російська соціальна мережа ВКонтакті, але, на щастя, для нас це вже в минулому. Принаймні, я так сподіваюся. Ще той рік був багатий на так звані реформи у Російській поки що Федерації. Ну, кажу так звані, бо мова не про економіку, соціалку чи навіть політику. Диктатор Путін в буквальному сенсі прибирає з дороги всі загрози для зміцнення своєї диктатури. Тільки за один рік відбувається вбивство Шаміля Басаєва, Лідера незалежної Ічкерії, який роками воював проти росіян, та Анни Політковської, журналістки, яка висвітлювала російські злочини в Чечні. Також у Британії після отруєння помирає Олександр Літвіненко, колишній працівник ФСБ, який втік з Росії і викривав злочини путінського режиму. На жаль, такі жахливі злочини не дали поштовху у антиросійській політиці ні у США, ні у Європейському Союзі. Натомість у цьому році в Штатах за відмивання грошей та інші злочини засудили і оштрафували колишнього українського прем'єр-міністра Павла Лазаренка. Але в підсумку для нього все завершилося не так вже й погано. Як то кажуть, Бог взяв грошима. 2000-ні роки – це був час, коли на порядку денному постійно з'являлося газове питання. Чи, точніше сказати, Росія це питання піднімала, бо хотіла, щоб Україна платила за газ більше.
Від початку української незалежності природний газ і його транзит до Європи є предметом суперечок і конфліктів між Росією та Україною.
Ну і так само, щоб крім грошей ми віддавали їм свій суверенітет. Про історію газових відносин і газових війн між Україною та росіянами я детально розповів у своєму відео. Запрошую подивитися. Напередодні Нового року російський «Газпром» оголосив, що наступного року на газ підніметься ціна у 5 разів.
Москва зажадала збільшити ціну на російський газ у 5 разів – з 50 до 250 доларів за тисячу кубометрів.
Зрештою, вони могли на той крок піти і раніше, бо хто ж не хоче більше грошей. Але притримували його як засіб політичного тиску. Коли Україна з обранням Ющенка взяла курс на захід, Росія дістала газовий козир із рукава. Тоді Україна відмовилася піддаватися на цей шантаж. Тому росіяни припинили подачу газу у ніч на 1 січня 2006 року.
Уперше цей термін пролунав на початку 2006-го, коли на Новий рік Росія перекрила вентиль.
Через кілька днів сторони підписали договір, у якому розділили транзит і постачання газу на окремі категорії. А також домовилися про ціну $95 за тисячу кубометрів і про участь посередника – компанії «Росукренерго», через яку Україна мала купувати російський газ.
Хочу подать руку на благо наших будущих отношений.
Виктор Леонидович, мы с большим удовлетворением восприняли ваше решение.
Цікаво, що нібито ніхто зі сторін не знав, чия це компанія, і ходили чутки, що її діяльність розслідують в Штатах. Хоча все виявилося більш прозаїчно. 50% акцій компанії належали російському «Газпрому», а ще 50% – компанії, співвласниками якої виявились громадяни України Дмитро Фірташ та Іван Фурсін. І хоч по газу наче домовилися, але дуже скоро Росія знову підняла ціни. А там вже було і рукою подати до харківських угод Януковича.
Тому що домовленості, досягнуті з Москвою, є взаємовигідними.
Та про це ми поговоримо у відео про 2010 рік. У січні Алчевськ Луганської області опинився на межі катастрофи.
Через аварію на теплотрасі без опалення залишилося близько 100 тисяч людей. Постраждала теплотраса котельні, яка забезпечувала теплом більше 300 багатоповерхівок. Тоді температура за вікном вже кілька днів була 20 градусів морозу. У багатьох квартирах було лише 10 градусів тепла. Поверхні вкривались інеєм, а кімнатні квіти гинули від холоду.
І це тоді, коли вулична температура вдень падала до 20 градусів морозу.
Звісно, ремонтні роботи почались одразу, і наступного ж дня витік усунули, а котельню запустили. Проте опалення в помешкання не дійшло, адже через сильні морози вода в трубах замерзла, і це неабияк ускладнювало процес.
Все позамерзало було, это невыносимо було, это ужас.
Наступного дня зупинилася ще одна котельня, після чого у всіх 8 сотнях багатоповерхівок Алчевська зникло тепло. А через те, що люди намагалися грітися електричними приладами, почалися перебої з електрикою.
Люди гріли батареї феном, щоб врятувати від замороження, та бігали до найближчого намету МНС за горням гарячого чаю.
Із державного бюджету виділили близько 30 мільйонів гривень допомоги. Водночас представники влади звинувачували одне одного у цій проблемі. І усі разом, всі, хто міг, піарилися на допомозі Алчевську заради майбутніх парламентських виборів. Дітей з Алчевська відправляли в санаторії по всій Україні. А в місто з усіх куточків країни передавали теплий одяг, ліки, обігрівачі.
Дорослих же алченців відігрівали у спеціально облаштованих наметах.
Наслідки вдалося подолати лише через місяць. Ремонтні бригади і рятувальники їхали на Луганщину зі всієї країни. Тодішній голова Луганської адміністрації Геннадій Москаль казав, що якби їм довелося справлятися самим, на це б пішли роки.
За словами ліквідаторів наслідків Алчевської аварії, ситуація продемонструвала, що комунальне господарство України вимагає негайної модернізації.
Що ж, якщо ми щось і засвоїли, то це те, що ми здатні на неможливі речі, коли діємо разом і вболіваємо одне за одного. У 2006-му стартував телепроєкт, який одразу став дуже популярним. І потім телешоу ще не раз згадували в контексті української політики, адже першим його переможцем став актор і шоумен Володимир Зеленський. Це були "Танці з зірками". Сам проєкт започаткували у Великій Британії, і з часом він розійшовся по усьому світу. Сенс шоу в тому, що різні відомі люди, які не є професійними танцівниками, стають у пари з професіоналами і демонструють глядачам, як їм вдається опанувати танцювальне мистецтво. Чи ні?
С первого танца я сказал Алене, что мне просто так танцевать в принципе неинтересно.
Що ж до Зеленського, то не думаю, що він тоді гадав, що хтось буде це дивитися майже через 20 років, як в принципі і всі тодішні виступи кварталу 95.
Понимаете, но это уже дела минувших дней.
Але іноземці досі продовжують його відкривати для себе в мережі і дивуватися, на що здатен президент України.
У той час вороги намагаються робити недолугі фейки, щоб дискредитувати теперішнього главу української держави. Але хіба якийсь штучний інтелект може відтворити цей неповторний оригінал?
Я пам'ятаю, як приїхали, приплили, вірші плели очима, кліп, кліп, кліпали.
2006 – це і рік сімейного бізнесу. І мова зараз не про якісь олігархічні клани і рейдерські захоплення підприємств, бо ж чомусь є і гарні новини. Family Business – це другий альбом гурту Boombox, який вийшов у тому році, і наш національний скарб. Не побоюся цього слова.
Я на тебе придумав собі полювати мене, ти вже вполювала.
Адже Boombox вкотре подарував нам пісні, які будуть супроводжувати нас наступні десятиліття. Він подарував нам спогади.
Запала, злапала, спутала, я взагалі не виступаю дома. Я сижу, в'яжу, ховаю.
Boombox придумували Family Business в орендованій квартирі на лівому березі Києва, де жив один з членів гурту Валентин Матіюк.
Залежить час найближчий, та не завжди від тебе.
Хлопці працювали не тільки над текстами, але і над новим звучанням. Лідер гурту Андрій Хливнюк дуже майстерно писав пісні. Вони могли народитися з одного рядка або просто прикольного слова.
Як тут все супер-пупер, смайли по асі, далі спілкуємося в пластмасі.
Гучних презентацій альбому не було, частих ротацій на радіо і телебачення спочатку теж. Але альбом настільки полюбився, що став золотим за кількістю продажів.
Хвилюватися немає причин, як дають, то бери, якщо б'ють, то біжи, кричи.
Ще така цікавинка, відносна цікавинка, альбом Family Business став платиновим у Росії. І навіть отримав якусь їхню нагороду «Золотой грамофон». До речі, Андрій Хливнюк продав її на аукціоні ще до повномасштабного вторгнення і передав гроші на допомогу постраждалим від війни. Нічого дивного в тому, що росіяни так любили українських виконавців, звісно, немає. Вони ж завжди все крали, присвоювали і користувалися нашими талантами. Таким був для України 2006 рік. Політично непевним, газово сумнівним, музично успішним. Звісно, те, що у владу так наполегливо рвуться ті, хто мав би отримувати тюремні терміни, було тривожним знаком. Адже після революції 2004 року нам хотілося б, щоб діюча влада, яку ми обрали і вибороли, щось робила би самостійно, без наших копняків. Та, мабуть, це ще не наша історія. Я дякую усім, хто дивився відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалося, перешліть, будь ласка, своїм друзям. Я сподіваюся, що вони у вас є і з ними все в порядку. Окрема велика подяка всім, хто підтримує цей проєкт на Patreon, BuyMeACoffee чи інших платформах. Велике вам спасибі. Усім дякую, будьте живі та здорові!